Друзі, вітаю! Зараз Авдіївка – це одна з найгарячіших точок на лінії фронту. Російська армія намагається з усіх сил захопити Авдіївку. І епіцентр боїв знаходиться північніше міста. Ворог намагається саме з цього напрямку оточити Авдіївку. І от зараз ми будемо говорити про дуже драматичну історію з українськими піхотинцями, тими людьми, які цей наступ північніше Авдіївки зупиняють, якраз знаходяться на напрямку головних зусиль ворога. Історія для мене дуже сильно є особистою. Багато років у мене був товариш, підписник на Фейсбуці Андрій Хлопонін. Під час бою у селі Степове Андрій загинув. Зараз поруч зі мною один з українських захисників. Він був поранений якраз під час цих боїв і був поруч з Андрієм Хлопоніном. Ви теж піхотинець, двадцять шостий стрілецький батальйон.
Так, так. Ми з Андрієм прийшли в один день, тільки з різних військкоматів. Е, І нас всіх записали якби в одне відділення.
Андрій мені розповідав, що дуже жорстокі бої йшли на позиції ДЖМІЛЬ, тобто на позиції, яка була біля залізничної колії, біля села Степове. От ви зайшли саме туди. Розкажіть, коли це було, що ви побачили на цій позиції?
тридцятого числа е, у нас був збор о шістнадцятій нуль нуль. Ну, то есть, ну, завести нас, ну, не було ніякої можливості. Тобто ми сиділи, чекали, завели нас на ДЖМІЛЬ о дванадцятій ночі тільки, тому що там були бої. Ну, то есть, то есть зайняли позиції, зайняв Андрій позицію свою, я біля нього був. Ну, то есть ті тримали близько часу ночі обстріл, стрілецький об-, обстріл прекратився, а от ну, що стосується дронів, камікадзе, танчиків і мінометка, вона продовжилася всю ніч. Кожний приход був, ну, п'ять-сім хвилин, вже щось летить. Ну, то есть,
Розкажіть, будь ласка, що ви побачили на цій позиції, як вони були обладнані, позиції, на які вас от сходу, я так розумію, що ви приїхали і сходу туди зайшли.
позицій там не було зовсім, їх ніхто не копав. Може, до цього їх хтось і копав, але позиції були по пояс, плюс бруствер, і це все. То есть, ну, якщо я стану у весь ріст, ну, то есть, то я від гру-, від груді і вище, то есть, мене вс-, всього видно. То есть, мені приходилося, так само, як і Андрію, в-, вести бій з коліна. Тобто ми ставали на коліна, і таким чином ми тільки вели бій. бій.
Окапуватися не вийшло. Постійні дрони, постійні камікадзе, постійні обстріли. Перші дні там якось, ну, приходили розвідка, розвідка боєм. Тобто там заслали когось, н- незрозуміло кого. Зекав, не зекав. Молоді хлопці, які не обучені зовсім. Ну, тобто, м, втримали бій, відійшли. Ну, тобто, і тут же зразу після них знову камікадзе, танки, о, тобто мінометка, касети, все прилітало, все, що у них було, вони все туди кидали. Тобто.
Два метра от нас пидоры зажигалками. День первый.
І такі бої проходили по два рази в день на день. Ну, тобто, вранці штурм, після обіду штурм. Ніч нас закидують, питалися розібрати. О, тобто, ховалися, спали під відкритим небом. Тому що, тобто, ну, ніякого бліндажика там не було, так як казали, що там є де ночувати, і все, там такого не було. Було там пару позицій, які там було більш-менш накриті в нас. Ну, тобто, ну, там хлопці стояли, караулили другу позицію, точку. Ну, нам якби досталася ця. Спали під відкритим небом в спальниках. Тобто, ну і якийсь сон в спальнику під відкритим небом. Його немає. Десь якийсь шорох, уже встаєш. Ну, до цього часу там, ну, ми зайшли, подивилися, там ніхто нічого не робив. Там був зроблений самий мінімум. То, що от воно є, і ми зайшли, глянули, там до цього самий-самий мінімум, що був. О, то есть, о, хочу додати, ми стояли в Шахтарську, о, тобто ми там пер, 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 перед цим, перед Авдіївкою, ми там, да, носили, там була змога, там були наступи, але ми їх відбивали, і вони потім вже перестали до нас якби лізти.
Перед цим до Авдіївки.
У нас була змога, ми собі там зробили дуже гарні позиції, тобто там і ліс ми заносили вночі, цілу ніч носили, щоб менше хто бачив. Тобто, і окапувалися, і у нас окопи там були по два метри. Плюс ще зверху ліс лежав. Тобто.
І перекриті зверху, щоб дрони не могли.
Перекриття зверху у нас було два-три наката бревен.
Ага, то ви навіть і міномет там могли витримати на тих позиціях.
Легко.
Да? І це був, по суті, це не був основний напрямок атак противника, да?
Ні.
А тут ви, вас перекинули на основний напрямок, ворог веде наступ, вас перекидають, і там позиція, якої нема.
Можна сказати, пусте поле.
Да.
Ну, то есть,
Вражаючий рівень підготовки оборони Авдіївки, м'яко кажучи, в лапках.
на третій день, е, даже, скажімо так, на перший день у нас вже був два трьохсотих, тобто, які ми вивели їх на евакуацію, тобто вони від'їхали. На третій день у нас вже пішли двохсоті. Хлопці віддали своє життя Ну, тобто, ну, вони навіть, ну, не думали, тобто, вони прийшли захищати Україну. Тобто, ну, так вийшло, ну, нам всім тяжко, хлопці були дуже гарні. Ну, тобто, ті вранці помирає один і
Яка причина загибелі?
снаряд.
Тобто оці неперекриті, неукриті, незаглиблені окопи російська артилерія легко розбирає, тому що вони не глибокі і не перекриті.
Так. Дуже легко. Потім Бурий загинув, С П Г до нього прилетів, а вон...
Да, якби там було два накати, то С П Г б ніякий нічого б не пробив і не було б ніяких наслідків.
нічого не. А от у Андрія, Андрій загинув, я став на його місце, йому просто прилетіла куля. Ну, тобто куля прилетіла в голову, того що він стояв, він був трошки вищий за мене. Ну, тобто, ті...
Це ваш товариш Андрій на позиції ДЖМІЛЬ, який загинув. Це другий Андрій, не Андрій Хлопонін, а ще один.
Так, так, так. Це, це другий Андрій. Ні, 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 це другий. Тобто йому просто прилетіла куля в голову. Тобто, ну, все.
Тому що він був в неглибокій траншеї.
Він окопів не було, тобто, і копатися, я ще раз кажу, там, ну, ніхто не міг.
Мені сказали, що там була інша позиція, поруч вже зайнята противником на той момент, коли ви зайшли.
Так. До неї було е, тридцять, тридцять метрів. Ну, тобто, не більше.
Тобто давайте моменти організації бою. Значить, основний напрямок зусиль противника – село Степове, всі на карті бачать. Да? Там необладнана позиція, фактично, хоча це дуже важливий вузол оборони. І стрілецький батальйон заводиться підрозділами, а там вже противник поруч, під до п'ятдесяти метрів вже знаходиться. Фактично можна сказати, що це зустрічний бій, це не оборона. В таких умовах воїни двадцять шостого стрілецького батальйону тримались не один день, попри втрати, не виходили з позиції. Розкажіть, будь ласка, про бої, як вас атакувала піхота. Наскільки мені Андрій Хлопонін розповідав, що противник буквально кілька разів застрибував в ваші окопи.
Так, було таке. Е, застрибував, заходив, тобто, ну, там противник, я не знаю як, заблудився, не заблудився, ну, йшов, скажімо так, целенаправленно. О, тобто, йшов в бій, і вони просто запригували. Перед нами був якби насип, якийсь бруствер, а, тобто, де він взявся, я не знаю, видно, противник його викопав. О, тобто він через цей бруствер, коли от уже він перебігає його, то у нього залишається там десять-п'ятнадцять метрів. Ну, тобто він вже в нас знаходиться. Тобто, поки місць ти стріляєш по одному, тобто той вже перебігає, біжить вже до тебе. Тобто, ну, приходилося стріляти його прямо в окопі. Ну, тобто, в польоті, як він летить, тобто, блін, ти його вже там убиваєш. Тобто, ти відвлікаєшся, тому що далі дивишся, хто з якої сторони полізе. Вони запригували до нас в окопи, це Один відвлікає, другий перелазить там через бруствер, ну, тобто мимо дерева, яке ми старалися прикривати, але не, не завжди виходило. Навіть якщо вони були поранені, вони все одно кричали, що здавайтесь. Здавайтесь і здавайтесь. Тобто, ну, здаватися ми не здаємося. Ну, тобто, ті, коли вони запригували, тобто, да, їх там розстріляв, тобто, ну, він все одно ще лежить щось там, автомат у нього забрав, откинув, тобто передивився там зразу гранати чи ще щось, але він все одно ще питався кудись лізти. В нього, блін, ну, там три-чотири пулі, о, тобто, він все одно кудись лізе. Він щось хоче зробити. Тобто, ну, так що поки місь контрольного не зробиш, тобто, ну, нічого не буде. Ну, я в одного закинув три гранати, дві гранати. Ну, тобто він все одно лізе. Він лізе, він весь в осколках, тобто, видно, він кров'ю істікає, якби все, тобто там кров паршить. Він лізе і лізе і лізе, тобто і все. Поки його же мінометка, тобто, не прилетіла до нього окончательно. Ну, тобто, ну, своїх вони не жаліють. При відході, коли Андрій відпрацював, я відпрацював, ми перезарядилися, запригнув один з нецензурною лексикою. Ну, то есть, ну, Андрій його тут же положив.
Андрій Хлопонін особисто знищив росіянина, прикриваючи ваш відхід. Ви бачили це зблизька.
Так. Потім, коли ми вийшли вже, то е, наше руководство, до якого ми прикомандіровані, ну, то есть, так, ні, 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 ні.
Інша бригада, не ваш батальйон.
Інша бригада, до якої ми нас прикомандірували, то вони нас трошки обізвали, що ми предателі, що ми боягузи, що у нас була поставлена задача простояти п'ять днів, ми її не виконали, а по факту ми її виконали. Ми простояли п'ять днів, якби у нас була або допомога, або ротація, о, то есть, то вже б стояли е, віддихнувши хлопці, у яких е, чіткість, е, вони спокійні до цього, то есть вони виспавшися, то есть координація рухів набагато більше була, ніж у нас. Ну, то есть вони, я так предполагаю, вони втримали. Якби нам дали б усилення, ми б також би стояли і питалися втримати цей бій.
Що у вас з рукою, розкажіть?
У мене з рукою сьогодні о сьомій ранку до мене по рації, не сьома, шоста, шоста сорок, шоста сорок п'ять, до мене по рації вийшла наша птічка і каже, що, говорить, до вас рухаються вісімнадцять чоловік. Говорить, по посадці. Говорить, вісімнадцять чоловік, і у нас, виходить, там ще справа був домик, в який теж ворог сидів. Ну, то есть, так, О, тобто, і теж, також там ворог сидить.
Це біля села Степове.
І от з будинку почав ворог по нас прострілювати. Ну, тобто ми відбивалися, тобто, і відбивалися і в посадку, і в будинок. Ну, тобто мені потрібно було зайняти більш вигіднішу позицію, яка в мене була. О, тобто, тому що з цієї позиції я трошки не бачив то, що всієї картини. Ну, тобто мені потрібно було перебігти на іншу позицію. Хлопці мене прикривали, але десь щось з якогось кулемета мене воно достало.
Це кульове поранення в руку у вас.
Так, це кульове поранення в руку сім шістдесят два.
Я це задав спеціальне питання для того, щоб, знаєте, як відповідь тим командирам, які кажуть, що рота двадцять шостого стрілецького батальйону, яка билась на Степове, що ці люди там чогось злякались, да, і от звинувачували солдат. От я хочу сказати, що м, ці офіцери, які це роблять, а вони знають, хто це робить, да, то їм самим варто було б в житті хоча б один раз одну добу протриматись в тих окопах, куди вони поставили, визначили завдання битись піхотинцями, де вони протримались п'ять днів. І тоді б, я думаю, розуміння війни і слідкування за своїми словами було б адекватне. Да? А командир має розуміти, що він каже, що він вимагає від людей. Скільки ви спали за п'ять днів?
За п'ять днів я поспав п'ять-шість годин, і бронежилет я зняв за п'ять днів теж десь часов на п'ять. І каску, каску я, я не знімав. Ми спали в броні, ну, то есть їли в броні, е, туалет в броні, все в броні. То есть сон, ліг, встав. Поспати не вийшло, тому що е, постійні вибухи. Тобто хочу ще одне додати, е, ті роти, які стояли перед нами, ну, от я от у них був, ну, тобто я їх так, ну, знаємо, да, так, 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 на Джмілю.
Раніше стояли, на тих позиціях, маєте на увазі.
То я в них запитував, говорю, а хто у вас старший із офіцерів? Вони, на що вони відповіли, а у нас офіцерів тут нема. Офіцери наші сюди не приїхали. Тобто, у нас же ж було на той час два офіцера, один із яких отримав поранення в око, ну, то есть, і другий офіцер. І до нас приїжджав подполковник Дудник. Він приїхав, він пробув, командир роти приїхав до нас, він пробув майже цілий день.
Командир роти.
Були обстріли, то есть він знаходився з нами. Тобто це для бійця Якби піднімає його дух, що от командир з тобою, тобто він не десь сидить там в якомусь кабінеті, закрився, все. А це дійсно піднімає дух бійця. Тобто, що от до тебе приїхав сам командир, говорить. Він приїхав подивитися, як у вас тут, які позиції, як ви тут що робите, що ведете, як стріляєте. Тобто, ну, тобто, може, він щось підскаже, тобто, ну, якось так.
Підполковник, позивний Куба, командир роти. Він дуже важливо, бачите, солдат сам розповідає про свого командира, командира роти, яка билась за цю позицію ДЖМІЛЬ, так само звинувачують, що він її здав. От, ну, бачите, у солдат, які були на цій позиції, інше бачення. Розкажіть, які втрати противника на позиції ДЖМІЛЬ, ваша оцінка, те, що ви бачили?
Ну, моя оцінка при кожній групі в заход вісім-десять чоловік виходило чотири-п'ять.
Скільки дронів постійно працювало по ваших позиціях, скільки росіяни задіювали F P V, мавіків зі скидами, можливо, інших дронів?
О, камікадзе працювало в, ну, чотири-п'ять вони до нас прилітали, це так. От чотири-п'ять штук вони залітають. Ті, що з, со збросами, ну, тобто вони теж прилітали до нас, ми їх так дивилися, старалися їх, звісно, от стріляти. Ну, тобто, ну, вони могли так, пролітає, кинув і полетів далі. Тобто попав, не попав. Ну, вони десь попадали, тобто, ну, там, рядышком могло пригнутися. Тобто, ну, навіть якщо вогом в трьох метрах воно прилетить, то контузія виходить теж гарна. Ну, тобто, ну, і в ушах звенить, і голова болить до ужасу, тобто, ну, получаєш своє. Тобто. От, і потім декілька хвилин ти, тобі хтось щось каже, як ти, що ти, ти стоїш, дивишся, бачиш, що він губами балакать, а ти його не чуєш.
Як ви думаєте, основні причини, чому не вдалося утримати позицію ДЖМІЛЬ? От ваша оцінка як солдата-піхотинця, якщо так продумати, як би це треба було робити і чому це не вдалося?
По-перше, туди потрібно було більше людей, от, тобто старатися окапувати, і потрібно заводити було у нас не на п'ять днів, а на три. Три дні покопали, постріляли, виїхали, віддихнули, заїхали. Три дня, е, навіть людина може знаходитися без сну, ну, тобто працювати, ну, тобто, ну, якщо це вже буде більше, то людина вже все, вона трошки тіряється. Не трошки, а дуже.
Андрій Хлопонін загинув у бою у селі Степове. Це було одинадцятого листопада. Да?
Так.
Ну, друзі, от для того, щоб розуміти, що таке сучасна війна, треба розуміти, хто саме тримає лінію фронту. Тому що ніякі військові технології неможливі, поки на якійсь конкретній позиції нема піхотинців, які роблять все можливе для того, щоб цю землю втримати.
І постановка завдання, да, виконання завдання залежить не від того, чи готові нам люди помирати на цих позиціях, а результат і виконання завдання залежить від того, чи забезпечив командир ефективне застосування людей, щоб вони не загинули, а втримали позицію і залишились живі. В цьому сенс війни полягає, а не в тому, щоб послати когось на необладнану позицію, втратити людей і потім ще їх звинуватити, що це нібито вони щось не втримали. На жаль, ці речі до деяких командирів не доходять. От. Ну, я думаю, що якщо не доходять, то треба хоча б в шпиталь поїхати і поспілкуватися з солдатами, яких несправедливо звинуватили. Друже, я вам щиро вдячний за те, що ви робите. Це велика робота, дуже страшна, небезпечна і найстрашніша і найважча на війні. Бути піхотою на передовій, по якій б'ють з усіх стволів, і треба вижити, і треба втримати, і треба відбивати атаки.